Які в нього наміри по відношенню до вас? Що він планує робити? Подумайте про свого партнера. Давайте спочатку дізнаємося, хто цей партнер. Хтось з вашого минулого, я б сказала так. Людина, яку ви ніяк не можете забути. Це, знаєте, про ту ситуацію, коли зараз або ви в паузі, або якась невизначеність є між вами, або взагалі ви розлучилися і зараз не спілкуєтеся, але подумки і емоційно залишаєтеся у цих ситуаціях. Це стосується його, це він так сприймає цю ситуацію і, скоріш за все, це якось віддзеркалює і ваш стан також. Які ж в нього наміри стосовно вас? Чи буде він щось робити? Чи так і буде мовчати? Ну, поки що мовчати буде, поки що наміри в нього, знаєте, такі, він знаходиться у стані переусвідомлення ситуації, яка між вами сталася. В нього багато думок про цю ситуацію, багато питань до самого себе і багато образи. Це, знаєте, як маленька дитина, яка не хоче дорослішати, яка хоче, щоб його просто кохали, і все. І не вимагали від нього ніяких дій, ніяких вчинків, але він розуміє, що ви більше не сприймете таку поведінку, бо ви навчилися себе цінувати, і ви створили своє теперішнє положення своїми руками. Жінка, яка вибудувала свої кордони, жінка, яка усвідомила свою цінність, жінка, яка побудувала матеріальну базу і забезпечує себе сама, користується повагою і дуже гарно виглядає, бо дев'ятка пентаклів – це ще про милування зовнішністю жінки, яка дуже гарна, доглянута, стильна і вміє себе гарно не можу пригадати українське слово, преподносить. Дивіться, це про те, що наміри в нього поки що переусвідомити свій стан і свої дії. В нього ще нема плану, як діяти, в нього ще нема конкретики, як він буде робити і що він буде робити. Але він наче переоцінює своє положення в цій системі координат і не хоче вас відпускати. Думає, ну що тут скажеш, думає, думає, думає. В нього нема ще рішення, але він уже майже готовий його висловити, я б сказала так. Це вже, знаєте, як на язиці крутиться, але ще от останній шаг треба зробити. Тому що туз мечів – це карта імпульсу, бажання вже поставити якусь крапку і підвести якусь черту, риску, поговорити, прояснити.